Ну що, дітки, доброго дня.
Доброго дня.
Сіли рівно, озирнулись на один одного,
Потом, туда.
одне одному всміхнулися. Якщо добре працювати, будуть гарні результати. Тож ми не гаємо час, бо знання чекають нас. Дітки, сьогодні на нас чекає цікава подорож у світ казки. Ми будемо за допомогою мешканців Теремка вирішувати цікаві завдання, робити вправи, а також закріпимо утворення числа та цифри 6. Так, будь ласка, зараз ми включаємо екран.
Це про що нам написати?
Нет, там пускай.
Ось, подивіться. Ви в себе виключіть мікрофон. Ось подивіться, яка гарна цифра 6. Вона казкова, незвичайна. А що вона вам нагадує, дітки, хто скаже?
Замочок.
Замочок, вірно. А якщо придивитися, то ми що бачимо? Яблучко. Хто виглядає з яблучка?
Черв'ячок.
Черв'ячок. І він разом з яблучком утворюють цифру 6. Ну що ж, йдемо далі. Ось подивіться, будь ласка, який гарний у нас теремок.
Так.
Настя, він у нас міцний?
Міцний.
Міцний. Він міцний, тому що ми ж з вами робили з конструктора, з паличок будиночки, так? І він у нас вийшов такий міцний. А давайте ми зараз разом з вами порахуємо віконечка в теремку. Почали.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Скажи мені, будь ласка, Міша, а скільки віконечок у теремку?
6, 6, 6, 6,
6. І ми позначимо цифрою 6. Молодці. Ну що, а зараз настав час познайомитися і згадати звірят, герої, які жили в теремку. Хто ж перший прийшов?
Мишка.
Мішка. Скажи мені, Даша, якою цифрою ти позначиш?
Яку ми цифрою? Один.
Один.
Вірно. А хто далі прийшов?
Лягушка.
Жабка прийшла. Наступна жабка. Якою ми цифрою позначимо?
Два.
Два. І скільки їх стало? Скільки їх стало?
Два.
Двоє. Вірно. А хто ж наступний прийшов?
Лисичка, сестричка.
Зайчик.
Ні, не лисичка, зайчик, пострибайчик.
Зайчик.
Вірно.
Зайчик,
Зайчик, пострибайчик. Ну що ж, якою ми цифрою його позначимо?
Три.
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 А хто за зайчиком прийшов?
Лисичка.
Наша лисичка-сестричка, так. А якою ми цифрою позначимо її?
Четвертая.
Чотири. Тому що їх чотири, так. А хто далі прийшов?
Вовк.
Вовчик, братик. Так, прийшов вовчик, братик. Якою ми цифрою його позначимо?
Четыре.
А ну-ка, дітки, уважніше, будь-якою.
Пять.
П'ять, вірно.
Пять.
А наступний, останній прийшов
Медведь.
Медведь.
Медвідь. Якою ми його цифрою позначимо?
Шесть.
Шесть.
Цифрою 6. Молодці. Цифрою 6. Так. Ось ми з вами згадали героїв казки, а тепер давайте порахуємо ще раз наших звірят.
Мышка норушка, лягушка, кукушка.
Три.
Три.
Чотири.
Один, два,
Пять. Шесть.
Шість.
три,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
шесть.
Молодці. Так, а тепер тихенько сидіть. Дітки, всі тихенько сидіть. Мене чує Саша? Всі сидимо тихенько і дивимося на екран. Уважно дивимося на екран. Зараз я попрошу Ваню бути уважним. Ваня. Говорить тільки зі мною Ваня. Якої цифри не стало?
Меня не видно. Три.
Цифри 3. Вірно. А під цифрою 3 був який герой казки?
Зайка. Зайка, зайка.
Зайчик, вірно, зайчик. Далі будьте уважні. Будь ласка, будьте уважні. Якої цифри не стало?
Пять.
Цифри 5. Так, тепер мені скаже Микитка, а який герой був під цифрою 5?
Вовк.
Вовк, вірно. Молодці. Ось наша цифра 5. Дітки, ми справилися з цим завданням. А тепер давайте разом з вами підемо стежинами казки. Ось стоїть наш теремок. Давайте ми згадаємо, почне у мене Настя. Всі дітки слухають, починає Настя. Хто прийшов перший до теремка?
Мишка-норушка.
Мишка-норушка. Зайшла вона, дітки, в теремочок і стала там жити. А потім до теремка прийшов хто, Лізочка? Ліза, Ліза. Ліза, хто прийшов до теремка? Жабка, вірно, прийшла жабка, вона попросилася. Пусти мене, мишко, до себе. І мишка її впустила, і стало їх жити двоє. Скажи мені, будь ласка, Софійка, хто наступний прийшов?
Третій прийшов зайчик.
Зайчик. А як він попросився? Хто?
Пустите меня теремочек.
Пустіть мене в теремочок. А скажіть мені, дітки, а що відповіли звірі? Хто скаже?
Я. Мишка норушка.
І жабка квакушка сказали, ну що ж, заходь до нас, вірно. І зайшов зайчик, і стали їх жити троє. А хто ж наступний прийшов? Хто наступний прийшов, Міша?
Лисичка.
Лисичка, вона теж попросилася. Вона сказала, пустіть мене до себе, будь ласка. Ваня, звірі пустили її? Ваня?
Да. Да.
Пустили. Ну, заходь. Зайшла лисичка, стало їх жити четверо. І ось лісом іде хто, Даша?
Вовк.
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 Да, Камілочка. А як вовк попросився, Каміл?
Пустите меня, пожалуйста.
Пустіть мене, будь ласка, до себе в будиночок. Я теж хочу з вами жити. Звірі пустили, Нікіта?
Да.
Пустили. І став жити й вовчик з ними, братик. А скажи мені, будь ласка, Сашко, а хто прийшов останнім? Сашко?
Ведмідь, вірно. Санька, Саня, а як він попросився?
Так. Вот так. А я для млинчики домик.
А, пустіть мене, будь ласка, в будиночок, вірно. А звірі пустили? Саш, я зрозуміла, Санечка, тебе.
Да.
Так. А скажи мені, Софійка, звірі пустили його?
Он не влез и сломал теремок.
А він, Саша, не зламає наш теремок, тому що він у нас міцний. Ведмідь не зламає наш теремок.
Угу.
Ось він який. І він став жити разом із звірятами. Дітки, а давайте ми ще разом порахуємо їх. Скільки ж їх у нас? Один,
1, 2, 3, 4, 5,
шість.
7,
Якою ми цифрою позначимо наших звірят?
6.
Шість. Цифрою 6. Молодці. А тепер давайте з вами подивимося далі. Дивіться, цифра 6 – це 5 пальців на одній ручці і ще один.
Да.
Цифра 6 – це 6 лапок у жука. Цифра 6 – це 6 пелюсточок у квітки. А ще цифру 6 ми можемо скласти із 6 предметів. З такими предметами сьогодні у нас будуть яблучка. Ось дивіться, з яблучок скільки ви бачите?
Ось один.
Одну.
Одне. А тепер ми будемо додавати по одному яблучку разом з вами.
Одну.
Подивимося, чи вийде у нас цифра 6?
Два.
Дві. Два.
Два.
Три.
Три. Четыре.
Ні.
Пять.
4,
П'ять.
Пять.
Шість.
6. Дивіться, у нас 6 яблучок.
Є.
Саша, не балуйся, Саша. У нас 6 яблучок і цифра 6. Молодці. Ну що ж, а тепер відпочиньте, будь ласка. Разом з героями виконуйте вправи для тіла, для очей.
Так, маршмеллоу.
А ну попробуйте зробити так вправи, дітки. Молодці. Ваня молодець. Аліса молодець. І оченятами теж робіть вправу.
Вправу для очей робимо, теж не забуваємо.
Вісім бананов. Пока.
Молодці, ви відпочили. А зараз ми зробимо ще завдання. Будьте уважні, дітки. Завдання буде таке. Ми подивимося декілька карток, на яких будуть зображені предмети, але нам треба знайти картку, де буде 6 предметів. Камілочка, подивись, будь ласка, на екран. Кого ти бачиш? Каміла.
Кошка. Кошка.
Котик, Каміла. Котики. Скільки їх, Камілочка?
Три. Три.
Три. А якою цифрою ми позначимо?
Три.
Цифрою 3. Молодець. Дивимося далі. Скажи мені, будь ласка, Настя, що ти бачиш на екрані, Настя?
Вот.
Парасольки. Скільки парасольок?
Два.
Дві. Якою цифрою ми позначимо парасольки?
Два.
Два. Ну, це ця картка, яку ми шукали, дітки?
Нет.
Ні, а чому?
Потому что два.
Тому що тут дві парасольки, а нам потрібна яка картка?
Шість. Три.
6 предметів. Молодці. Дивимося далі. Скажи мені, будь ласка, Ліза, що тут зображено на картинці? Ліза.
Ягодки.
А, ти побачила ягодки, а це все разом як називається? Як? Тістечка, дітки, це тістечка. Скільки їх порахуй, Ліз?
4.
А яку цифру ми поставимо?
4. 4.
4. Ну все, ми, мабуть, знайшли ту картку, яка нам потрібна. Ні? Добре, ну дивимося далі. Ось, подивіться. Міша, скажи, скільки тут предметів на цій картці? Міша,
Я скажу.
порахуй, скільки їх?
6.
6.
6.
Якою цифрою ми, Міш, позначимо?
6. 6.
6. Так, скажи мені, будь ласка, Даша. Даша, це ця картка, яку ми шукали?
Да. Я не буду трогать, я всегда.
Так, це ця картка, яку ми з вами шукали. Молодці, дітки. Зараз ми пограємо ще в одну гру. Зараз попробуємо її запустити.
Дітки, ця гра, дивіться, тут картки із цифрами, бачите, діточки? І картки із предметами. Нам треба знайти предмети, картку з предметами, щоб вона відповідала цифрі. Ну, от, наприклад, Алісочка, Аліса, яка це цифра, Аліс?
Три. Сто. 4.
Я ось показую, яка це цифра?
5.
5. А знайди, будь ласка, знайди, Лізочка, знайди предмети, щоб відповідали цифри 5.
Нет,
Подивись.
что ты делал?
Ні, не знайшла? Ліза, допоможи, Ліз.
Літки. Літки.
Хто?
Літки.
Ні. А ну подивися, будь ласка, Настя.
Літки. Літки. Літки.
Вилочки, да?
Да.
Вилочки, так. Виделочки, правильно, молодець. Так, Камілочка, яка це цифра? Каміл, яка це цифра?
2.
2.
Два.
Знайди предмети, які відповідають цій цифрі 2.
Вишня. Вишня.
Вишеньки, молодець. Це будуть вишеньки. Так. Подивися, будь ласка, Сашко, яка це цифра? Ось.
Три.
Ось це, оце ось цифра, ось вона.
Один. Один.
1. Знайди предмет, який відповідає цій цифрі. Що там намальовано?
Яблочко.
Яблучко, вірно, це яблучко. Так, Ваня, яка це цифра?
Сто.
Ванечка, яка це цифра?
Три.
3.
Три.
А знайди картку із предметами, щоб відповідало цифрі 3.
Три.
Помидор.
Вот это.
Помідорчики, вірно, помідори.
Помидоры.
Так, добре. Я хочу послухати Дашечку. Даша, яка ось цифра виглядає?
4.
4. Що зображено на карті, яка відповідає цифрі 4?
Чашка.
Чашечки, вірно, це чашечки. Молодці. Ну що ж, тепер я хочу запитати ще Софійку. Софійка, яка залишилась у нас цифра?
Шість.
6. А що намальовано на картці?
Тапки. Тапочки.
Так, шляпи. Вірно. Намальовані шляпи. Ось, ми з вами чудово справилися з цим завданням. Молодці.
Так, ну що ж, пойдемо далі. А тепер подивіться, будь ласка, ось тут зображено таке, подивіться, колесо. І на колесі є запитання. Хто перший хоче крутити колесо?
Я.
Хто я? Кажіть, хто я?
Я.
Миша.
Міша? Міша, добре, перший Міша крутить. Так, а ну-ка, яке ж запитання Міші буде? Міша, який герой тобі більш сподобався у казці «Теремок»? Який?
Сейчас.
А ну, подумай, який тобі герой там більше сподобався? Їх було 6 героїв, а який тобі сподобався найбільше?
Жабка.
Жабка сподобалася Міші. Так, добре. Ну що ж,
Я.
крутимо далі. Піднімайте ручку, хто хоче відповісти на це запитання?
Я.
Добре, давай, Софійка. Тобі сподобався «Теремок» казка? Подобається? Подобається. Молодець. Так. Аліса, Аліс, давай зі мною.
Що?
Я кручу, а ти мені відповіси на запитання.
Давай.
Давай, а тобі який герой сподобався найбільше у казці?
Зайчик.
Ну, хто сподобався тобі? Котик.
Мишка.
Мишка, тобі сподобалася мишка. Молодець, умнічка. А ти згадаєш, під яким номером мишка стояла у нас у казці?
Ага, книжки.
Під яким? Ану скажи, який номер був у мишки?
6.
Мишка, вона ж прийшла сама перша. Яким ми номером її позначили?
1.
1. Умнічка, молодець. Молодець. Так, далі хто хоче? Настя.
Я.
Настя підняла ручку. Настенька, а які тобі вправи сподобалися, завдання, яке найбільше тобі сподобалося, які ми сьогодні проводили? Що тобі саме найбільше сподобалося?
Про термок.
Теремок, як ми заселяли звірят у теремок, так? Дякую. Так, а скажи мені, будь ласка, Камілочка, а тобі що сподобалось?
Я заглядаю.
Мне зайчик.
Тобі теж теремок сподобався, так? А може, тобі сподобались якісь вправи, які ми виконували? Може, фізхвилиночка сподобалась, або завдання якесь? Дашенька, а тобі що сподобалось, Даш? Добре. Ну що, хто далі буде?
Я.
Я це хто?
Я.
Саша?
Я.
Ну, відповід. Давай, Саша, який герой герої теремка — це свійські чи дикі тварини?
Дикі.
Дикі. Скажи мені, Софійка, а чому вони дикі?
Тому що живуть лісі.
Тому що живуть у лісі. Так, Камілочка, а тобі який більше герой там сподобався, Каміл?
Зайчик.
Зайчик тобі сподобався, молодець. Ну що, давай, Камілочка, крутимо?
Да.
Останнє. Скажіть, будь ласка, тобі сподобалося наше заняття?
Да.
Сподобалось. Дітки, вам сподобалося наше заняття?
Да. Угу.
Дякую вам. Дякую. Ну що, дивимося наступну сторіночку. Подивіться, будь ласка, на екран. Ви бачите пластикову ложку, пластилін і зразки робіт по казці «Теремок». Там, бачите, герої з казки.
Мышка, вторая лягушка, третий зайчик, четвертый лисичка, пятый волк, шестой мишка.
Так, там багато героїв. Вам буде, дітки, таке завдання. Все, дякую. Вам буде таке завдання зробити теж героїв казки і надіслати мені.
Мишка,
Ну що, мої хороші, я вам дуже дякую сьогодні на занятті. Ви були всі активні. Я всім, всім, всім вам дякую. Ну що ж, до наступних зустрічей. Бувайте!
Бувайте.
Давай.
Не надо.
Оля, все. Пока.
Бувай.
А,
Пока. Давай, давай.
на. Ти не виключила?
Мама, я не.